Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, витягуємо свою. Хочу вам подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за те, що ви є. Ось, і за вашу присутність, за підтримку каналу. Морально. Гаразд, поїхали. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, старший аркан в дуже важливий день. Можна сказати, що у вас буде амбіційність, буде якась ціленаправленість, повний вперед. Карта так і радить, повний вперед. Ви можете стати переможцем, ви можете досягти сьогодні всього, чого забажаєте. Але тут проблема в тому, не розпиляйтеся. Тобто у вас повинна бути конкретна ціль, ви до неї можете дойти. Або, ну, якщо і не дойдете, так, може бути таке, то якусь важливу е, дистанцію до цієї цілі ви дойдете. Тобто ви ближче до вашої мрії, до вашої цілі. Карта хороша, це може бути і відрядження, це може бути якийсь важливий переїзд, якийсь рух у вас буде сьогодні. Якось так. Хтось, можливо, купить автомобіль. Карта номер два. Сімка мечів. Сімка мечів, ви знаєте, говорить про якусь небезпеку. З одного боку. З другого боку, продумана якась, як це сказати, якась, ну, не афера. Як би це зараз... Я, я спробую це сформулювати. Кар... Взагалі-то кар... карта Сімка мечів – це ніби обман, ніби м, якийсь план хитрий, можна і так сказати, якась крадіжка. Ось. Це може бути навіть, ви знаєте, от давайте я так, я пораду вам скажу. Порада сьогоднішньої карти для вас: не шукайте легких, верніше легких, не легких, а рішення мож, мають бути якісь хитрі, якісь а, продумані, план має бути. Просто так ви не можете от взяти, от як вона вбиває того паучка, і ви вже всіх, наприклад, е, проблем здихалися. Ні, цього не буде. А, розумієте? Тому тут потрібен чіткий план і знати, що ви хочете. Ідіть в обхід, не йдіть, можливо, напряму, але будьте, скажімо так, висловлювати свою думку прямолінійно, ось так можна сказати. А хтось, можливо, захоче вас обхитрити. Ось якось так. Карта номер три. П'ятірочка жезлів. Ви знаєте, це може бути якийсь спір, якесь непорозуміння, якась конкуренція. Це може бути і на роботі, це може бути і вдома, це може бути, як би вам сказати, знаєте, якась сварка навіть. Знаєте, от як, як жінки, жіночий колектив, от знаєте, якийсь баб, бабій базар. Можливо, хтось піде сьогодні на базар. Ось, але в цій дискусії можете прийти до якихось а, цікавих висновків. Можливо, хтось а, просто на вас буде нападати. Але, дивіться, не забувайте, що а, чи потрібна вам ця конкуренція. Це може бути конкуренція, до речі, і а, познайомитися з чоловіком. Так? Конкуренція у відносинах. Це може бути конкуренція на роботі, в дитячому садочку, будь-де. Ось. Будьте просто, як би вам сказати, не забувайте про себе, навіщо ви це робите. Ось, і добивайтеся свого. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, мирного вам дня, ночі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!